Говоримо про камеру iPhone 16 Pro, як отримати максимум, який софт юзати та чи працює Apple Log та покращує зображення. Всім привіт, мене звати Тарас і ви на каналі UPDATE. Якщо відео подобається, обов'язково прожимай лайк та напиши комент для підтримки. І так, трішечки предісторії. На iPhone 16 Pro я перейшов з тринашки базової. І у мене, звісно, не було третьої камери телевіка в звичайній тринашці, а це камера, яку я дуже часто використовую, тому що вона дає цікаву перспективу. Отож, я отримую три камери, більш світлосильну оптику, ширококутна оптика була також в тринашці звичайній, але 5X Zoom, як в 16 Pro, там не було. І це дуже хороша камера для мене, отримую унікальні кадри. Впродовж цього відео ви будете бачити футажі, зняті на iPhone 16 Pro на різні камери, але в основному я використовую телескопічну оптику, це 5X, тому що вона дає хорошу перспективу, і більшість кадрів я знімаю в Apple Log з подальшою кольорокорекцією. Перехід з тринашки на 16 Pro відчувається суттєво, якщо розглядати з точки зору камер, тому що там в мене як і була слабша основна оптика, так і не було 5X, тому я, звісно, відчув буст. Але якщо ми порівнюємо з тими ж самими 15 Pro або 14 Pro, тоді різницю ми практично не побачимо, особливо з 15 Pro, тому що фактично та ж сама оптика і різниці, звісно, не буде. Але якщо порівнювати з тринашкою, в якої і слабший екран, і немає Type-C, і немає третьої камери, я відчуваю, звісно, буст по і якості, і по можливостях. Тому для мене це відчутне оновлення. Для зйомки відео в ручних налаштуваннях я використовую програму Final Cut Camera. Ця програма, розроблена від Apple, дозволяє використовувати ручні налаштування камери, а власне Shutter Speed, ISO і інші налаштування, такі як баланс білого і, звісно, використання Apple Log. Тому що в стандартній камері у нас є можливість використовувати Log, але тільки в форматі ProRes, і він дуже багато займає пам'яті. Нам, звісно, цього не потрібно. Краще використовувати кодек H265, який запаковує достатньо файли, і ми отримуємо невеликий файл за об'ємом, але отримуємо все рівно Apple Log. Тому ми використовуємо дві програми: або Final Cut Camera, або Blackmagic Camera. Вони обидві дозволяють здійснювати зйомку в Apple Log в форматі H264 та 265. Що таке в загальному log формат та чому він реально крутий в Apple? Log формат по факту це зображення без кольору корекції та будь-якої обробки. Цей формат дуже цінний в смартфонах. Чому? Тому що по факту у нас невелика матриця і різноманітні алгоритми допомагають покращити зображення. І ці алгоритми завжди працюють, звісно, автоматично з кольором та різноманітними шумами. Тобто при подавленні шуму у нас трішечки погіршується якість. І для прикладу алгоритми стараються витягнути максимально тіні. Коли людина в кадрі, якщо ми знімаємо на звичайний стандартний режим, обличчя людини в кадрі, воно виглядає неприродньо, тому що у нас витягуються усі тіні біля очей і біля підборіддя, тому у нас зображення виглядає дуже дешевим і смартфонним, тому що ми по факту отримали Витягнути тіні, і в цих тінях, звісно, з'явилися трішечки шуми. І Apple Log вимикає ось ці всі додаткові алгоритми, які покращують зображення, і ми по факту отримуємо такий сирий матеріал, який ми просто конвертовуємо і проводимо в подальшому кольорокорекцію, яку потрібно нам. І також другою важливою функцією Apple Log та Log в загальному — це максимально захопити динамічний діапазон, тобто зберегти інформацію в темних відтінках та світлих відтінках. Але нам завжди потрібно пам'ятати, що Log потребує трішечки більшої експозиції, тобто нам потрібно достатньо освітлювати кадр, щоб не отримати багато шумів. Звісно, в будь-яких смартфонах краще використовувати показник ISO якомога менший, тому що в нас невелика матриця, вона не надто світлочутлива, як порівнюючи з звичайними камерами, тому при більших показниках ISO ми отримуємо більшу кількість шумів. Тому ми стараємося підлаштуватися під кадр так, щоб показники ISO, мабуть, не перевищували 500 в ідеалі це в смартфоні. Звісно, в log формата є мінуси, тому що ми отримуємо сирий матеріал, який в подальшому потрібно обробляти. Звісно, обробляти не складно, у нас є стандартний Apple LUT, який допомагає конвертувати log файл в стандартний Rec 709, а Rec 709 – це формат, який ми будь-де переглядаємо на смартфонах, комп'ютерах, моніторах і так далі. Тобто, де кольоровий простір відображається нормально і ми бачимо насичене зображення. Але, звісно, log не дозволяє в один момент зразу ж опублікувати відео. Ми, звісно, можемо обробити log в стандартних інструментах в галереї, але для того, щоб розкрити максимально потенціал власне log формату, нам потрібно використовувати конвертаційний LUT. Обидві апки Final Cut Camera і Blackmagic Camera, вони безкоштовні. Для мене дуже зручна Final Cut Camera, мінімалістичний дизайн, усі необхідні налаштування там є, але Blackmagic Camera дозволяє більш глибше налаштовувати, використовувати різноманітні гістограми, яких немає в Final Cut Camera. Тому просто завантажуємо, тестуємо, що нам більше до вподоби, і юзаємо софт, який ближче нам підходить. А нову та вживану техніку Apple ви зможете придбати в Технозайчику. Посилання на соціальні мережі залишаю в описі, а власне для замовлення пишіть в Instagram, також в Телеграмі публікують наявність вживаної техніки, яка перевірена і в хорошому стані. Отож, посилання в описі. В камері 16 Pro на ультраширококутній лінзі у нас є макрорежим, за допомогою якого ми можемо знімати будь-які дрібні об'єкти та отримати, в принципі, макрозйомку. Тому що я не здійснюю зйомку ось таких кадрів, але для прикладу, якщо вам потрібно зняти щось невелике, це може бути будь-яка парфумерія або різноманітні засоби для догляду, в яких є певні невеликі об'єкти, тоді даний режим допоможе заакцентувати увагу на цьому об'єкті і, відповідно, в макрорежимі працює автофокус, тому ми можемо без проблем виділити щось, що нам потрібно в кадрі. В принципі, ширококутну, ультраширококутну оптику я використовую вкрай рідко, в принципі, дуже рідко, коли потрібно щось сфотографувати близько, це можуть бути документи або щось таке. Переходимо до основної оптики. Вона досить світлосильна в 16 Pro і дозволяє розмивати задній фон природньо. Фактично, підійшовши достатньо близько до об'єкта, ми отримуємо природнє розмиття фону, враховуючи, що в нас і матриця, і оптика Відносно невелика як для компактного пристрою, це буде хорошим плюсом те, що ми отримали власне розмиття заднього фону. Зображення на основну камеру ми отримуємо нешумне та деталізоване навіть при невеликому освітленні, що мене дуже порадувало, тому що якщо знімати різноманітні заходи сонця або в загальному при вечірній час, тоді ми отримуємо приємні кадри, які справді можна використовувати. Але я думаю, що це зрозуміло, що основна камера буде видавати максимальну якість, яку може запропонувати наразі Apple. Але от справді мене здивувала дуже 5X камера, яка видає неймовірну якість, враховуючи те, що це компактний смартфон, який завжди знаходиться в кишені. Я просто очікував, що ми отримуємо гірший результат, тому що, наприклад, в моїй тринашці я ж звик, що основний модуль нормальний, ультраширококутний, в принципі, дуже слабенький і нереально шумний, тобто при денному освітленні його можна іноді використати, але я старався не використовувати. То отримавши 16 Pro, я був здивований, ультраширококутна оптика якісна і 5X оптика теж дуже якісна. 5X оптика — це еквівалент на повний кадр виходить 120 мм, тобто ми отримуємо максимально вузьке захоплення об'єкта і приближення, що дозволяє заакцентувати увагу на будь-яких невеликих об'єктах, і водночас камера досить добре зближує, тому що це 120 мм. Я, власне, дуже люблю еквівалентні фокусні відстані 70 мм, 100 мм, 50 мм і так далі. Мені не подобається ширококутна оптика і зображення, яке воно надає. Звісно, це індивідуальні вподобання, але от для прикладу отримати в смартфоні 5X це супер класно, враховуючи те, що ми можемо знімати в Apple Log, і ця 5X камера справді якісна. Apple сюди встановила реально якісну камеру, яку можна і потрібно використовувати. Тому 5X модуль мене приємно здивував, у мене були нижчі очікування, тому при правильних налаштуваннях та максимально низькому показнику ISO ми отримуємо дуже приємний результат, з яким в подальшому приємно працювати і на кольорокорекції. В принципі, якщо ми не використовуємо той ж самий лог, ми зразу ж отримуємо досить непоганий матеріал. Зараз мінімально розкажу про фронталку, тому що я вкрай рідко її використовую, але вона отримала автофокус, звісно, що дозволяє акцентувати увагу більш на ближньому об'єкті і трішечки розмиває задній фон, але я її вкрай рідко використовую, тому не бачу сенсу про неї детальніше розповідати. Вона видає хорошу якість, для прикладу, для зйомки TikTok, Instagram і так далі, або сторісів, цього з головою вистачить, щоб зняти, публікувати та отримати приємний результат. Тому фронталка одна з найкращих на ринку і вона без проблем підійде для соціальних мереж. Кінематографічний режим отримав 4К зйомку в порівнянні з моєю тринашкою, в якій було тільки Full HD. Це приріст по деталізації суттєво і набагато краще відділення об'єкту та розмиття заднього фону. Тобто я тестував на діафрагмах приблизно з 4 по 7. Ми можемо обрати діафрагму, яку бажаємо отримати, і він більш-менш грамотно відділяє мене від заднього фону. І ми не отримуємо дуже грубі переходи в масці і приємний результат. І також, що дуже круто, що у нас в Кінематографічному режимі є 2X модуль, тобто за допомогою якого ми трішечки наближаємось до об'єкта і все ж отримаємо кінематографічний режим. Це прикольний бонус, тому що не потрібно іноді підходити до будь-якого об'єкту. Так, це кроп з основної матриці, і він все ж дає приємний результат, який можна в подальшому використовувати. Отож, ще один плюс – це кінематографічний режим в 4К з приємною якістю. І що не менш важливіше, основна камера отримала можливість записувати в 120 кадрах якісного відеоматеріалу. Тобто в подальшому ми можемо уповільнити цей кадр в 4 рази і використовувати якісний slow motion матеріал. Ну, це справді хороша фішка, тому що 120 якісних кадрів, ну, це вкрай рідкісна опція. Звісно, хорошим бонусом у порівнянні з тринашкою є наявність USB Type-C порта, і в один клік я можу під'єднати будь-який SSD накопичувач і напряму в SSD-шник записувати відеоматеріал що з вбудованої камери, що з Final Cut, що з Blackmagic камери. Я просто під'єднюю по стандартному кабелю SSD і напряму в SSD записую матеріал. Це дуже зручно, тому що в мене модифікація на 128 ГБ, і цієї пам'яті, звісно, буде дуже мало. Тому ось такий SSD допоможе розширити пам'ять. Я також замовив з AliExpress прикольний MagSafe SSD, який справді дуже компактний, і у нього короткий кабель, розрахований саме на 16 Pro та Pro Max, і ми отримуємо максимальну компактність і 256 ГБ додаткової пам'яті для запису відео або перекидання файлів. Отож, від камер iPhone 16 Pro я приємно здивований, тому що вони надають справді великий функціонал та можливості при використанні ручних налаштувань та трішечки попрацювавши в подальшому з кольорокорекцією та конвертацією. Звісно, якщо ви вирішили знімати в один клік по клавіші Старт, ви не отримаєте максимальної якості, і якщо ви не розумієте, як працюють хоча б базові налаштування камери, що таке shutter speed, ISO і так далі, тоді результат ви отримаєте значно гірший. Але якщо трішечки повивчаєте даний аспект і зрозумієте, як хоча б використовувати Apple Log, тому що його насправді не складно використовувати, тоді ви зможете розкрити функціонал вашого пристрою Apple на максимум. І не забудьте прожати лайк та написати комент до даного відео, тому що я справді запарився зі зйомкою і додаткових кадрів, і кадрів на iPhone, щоб отримати максимально якісний результат. Звісно, є ще над чим працювати. Отож, найкращою підтримкою буде написати комент, прожати лайк та підписатися на канал. З вами був Тарас і до зустрічі в наступному відео.